По два мільйони гривень отримують українці від держави на покупку житла, якщо їхні домівки залишились на тимчасово окупованих територіях. Отже, хто з В П О має право на покупку е, такого житла? Це люди, які не мають іншого житла на підконтрольній території України, не отримували раніше державну допомогу на придбання житла і мають підтверджений статус В П О з тимчасово окупованих територій. Подача заявок почнеться вже з першого грудня цього року через додаток «Дія», а пізніше вже можна це буде зробити через ЦНАПи. Постанова набрала чинності двадцять четвертого листопада. І тут важливо зауважити, що є інформація про те, що спочатку не всім В П О будуть роздавати ось ці ваучери, а тільки тим, які мають статус учасника бойових дій або мають інвалідність. Для початку спробують купити квартири для чотирьох тисяч сімей вимушено переселених осіб в Україні. Якщо це подивитись в часі, як воно все виглядатиме, то це виглядатиме наступним чином. З першого грудня ви подаєте заявку. Протягом місяця відповідна комісія розглядає вашу заявку, і якщо ви відповідаєте всім критеріям для отримання ваучера на два мільйони для покупки свого житла, у вас в Дії з'являється відповідний ваучер з цією сумою. Після цього ви шукаєте собі житло на будь-якій території України, в будь-якій області, це не має ніякого значення. Це не має значення, чи квартира, чи будинок. Головне вкластися в цю суму, тому що якщо сума буде більшою, то різницю повинні оплатити ви. Якщо сума буде меншою, то відповідно з ваучера відраховується тільки ця сума. Ви будете мати, коли активуєте свій ваучер, шістдесят днів, щоб купити будинок. Але ваучери, якщо їм, їх вам дадуть, вони будуть зберігатися в додатку «Дія» протягом п'яти років. Тому, друзі, хто має таку можливість, можете нею скористатися. Дуже багато людей в коментарях у мене в інших соціальних мережах пишуть про те, що вони б хотіли отримати ці гроші. Але зразу наголошую, що це не буде у вигляді грошей, не буде у вигляді кешу. Це буде ваучер, який буде перетворюватись, конвертуватись у гроші тільки для продавця житла. Зняти ці кошти не можна, використати їх будь-на що інше не можна. Також, що цікаво, не можна буде продавати протягом певного періоду часу цю квартиру, щоб не було різних махінацій і маніпуляцій, коли одні люди зможуть е, купляти житло і продавати його іншим, при цьому маючи своє, але неофіційно.
Тому, друзі, користуйтесь, а про це і більше ви можете знайти в моєму телеграм. Заходьте, підписуйтесь. Всім дякую і мирного неба.